Дніпропетровської області, Нікопольський район, у сім'ї служителів, пасторів. З самого дитинства вірив в те, що Бог мене покликав нести служіння, тому зростав і вчився у свого батька служити, робити все, що тільки треба в церкві. Тому вчився і на барабанах грати, тому що треба був музикант, барабанщик, вчився на гітарі грати, вчився якось співати і робити і дитячу роботу, і підліткову, і так далі. Головне просто було для мене це десь служити. По своїй милості, благодаті Господь покликав мене на пасторське служіння. У дві тисячі п'ятнадцятому році я почав його, і в дві тисячі дев'ятнадцятому вже став старшим пастором нашої помісної церкви в місті Марганець, де і по сьогодні звершую служіння. Також по благодаті маю, маю можливість виїжджати раз на півроку і служити по різним містам в Європі, по нашим дружнім церквам, з нашими партнерами спілкуватися. І я дякую за те Богу за цю можливість бути сьогодні тут і відкрити для себе і цю чудову країну, і ще більш чудову церкву, і ще більш прекрасніших людей, тобто вас. Слава Господу за все. І да, слава, слава Богу. І я хочу поділитися словом, поділитися своїм серцем, те, про що я просто думаю останнім часом достатньо багато, щиро дякую. І ми зараз трохи поринемо в дитинство. Ви не проти? Давайте спробуємо. Була ситуація така в дитинстві, я думаю, у багатьох людей. Ідеш ти собі з матусею, або з татом, або з бабусею, або з дідусем по вулиці, тримає він тебе так за ручку, і ти так ідеш собі сповільно, спокійно. І тут він зустрічає знайому або знайомого друга. І у них народжується, починається дуже-дуже цікава бесіда, звісно ж, для тебе особливо. Кому знайома така ситуація? Тут є такі, так? І ти, і він тебе тримає, і ти дивишся на цього батька, <laughs> на мати свою, і думаєш про одне. Скоріше б додому, щоб відпустили погуляти, правильно? І вже дуже хочеться, і зовсім не хочеться стояти і слухати цю незрозумілу для тебе бесіду, і ти починаєш смикати своїх батьків, щоб типу, ну пошли быстрее, мама, пожалуйста. У цей момент ми чуємо найулюбленішу фразу всіх нас. Потерпи. Потерпи трохи. А наша відповідь, звісно, я не хочу терпіти.
Хто любить терпіти? Нема таких? О, ну ми тоді похожі з вами. Я також дуже не люблю терпіти. Знаєте, я не люблю стояти в чергах. Дуже сильно. Я коли бачу довгу чергу, я одразу роблю так. Іншим разом. Обов'язково. І тому що просто стояти і чекати чогось — це дуже-дуже важко. І в мене запитання, чи в мене одного, ну, зі словом терпіти пов'язані більш негативні емоції, аніж позитивні? Ну, от, уявімо собі, хтось каже тобі, е, йдемо на прогулянку, що ми відчуваємо? О, клас, йдемо на море, їдемо на море. Радість якась. А то я хочу на море, а ми чуємо, потерпи. Ми такі, о, потерпіти. Як добре, люблю терпіти. Почекай, це ж... Чого ви посміхаєтесь? Так само не любимо терпіти. А давайте тоді тепер звернемося до Божого Слова і дещо почитаємо, дещо для нас дивовижно і незрозуміло, особливо коли ми думаємо про те, а які у нас асоціації зі словом «потерпи». Будь ласка, ще трошки. І так, відкриємо з вами послання до Якова, перший розділ, перший, четвертий вірш. З першого по четвертий вірш. Послання до Якова, перший розділ, з першого по четвертий вірш. Написано: Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розсіянні, щось знайоме нам? Дуже знайомо. По-іншому Біблія читається після війни. Якось більш прям точно описує наш, наш стан сьогодні. І він каже такі речі тим, хто в розсіянні. Вітаю! Що означає шалом, мир, радість, повнота, благословіння, шалом. І потім каже, брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває. І хто не проти, може сказати разом зі мною терпеливість. Дякую. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Я сьогодні хочу звернути вашу увагу і поговорити разом з вами на тему терпеливості. І ми сьогодні, я не знаю спеціально, чи так випадково вийшло, співали другу пісню, і вона починається зі слів «перетерпіти».
Я думаю, чимало людей з присутніх на цьому місці ви приїхали з думкою, що треба перетерпіти. І тут не просто, я думаю, багатьом було влаштуватися, якісь випробування ви проходили, і ви самі собі, можливо, говорили, просто треба потерпіти. Але Яків каже, не просто потерпіти, а він каже, радійте. Коли в ваше життя приходять такі обставини, що можуть розвити у вас терпеливість. І далі він каже, що ця терпеливість, вона має досконалу дію, щоб ми були досконалі, бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Ви знаєте, оце слово терпеливість, яке ми, яке ми тут читаємо, воно ще перекладається, наприклад, в англійській мові вони використовують слово, яке буквально можна перекласти як стійкість або настойчивість, як сказати українською? Наполегливість. Будьте наполегливими. І сьогодні, а в номерах Стронга це такі слова: терпіння, витримка, стійкість, перенесення труднощів, витривалість. Витривалість. Це дійсно нам необхідно для життя. Коли якісь малі, маленькі проблеми ще з нашого дитинства в нас приходять, ми формуємо свою терпеливість. І потім ми зростаємо, у нас є якісь змагання, і, на, і щоб перемогти у змаганнях, нам треба що? Терпеливість. Треба дуже багато тренуватися, відчувати дискомфорт від цього, у нас інколи можуть боліти м'язи, але ми розуміємо, що чим більше ми тренуємося, чим більше ми здатні перетерпіти цю біль від нашого тренування і не здатися, не опустити руки і продовжити йти далі, тим більше вирогідніше, що ми займемо перше місце, ми досягнемо необхідної нам мети. Я хочу сьогодні наголосити на тому, що я вірю в те, що терпеливість – це активний процес, а не пасивний. Сьогодні, на жаль, певна частина людей, коли каже про терпеливість, вони кажуть про те, що необхідно просто почекати. От просто почекати. Але це не дуже працює, бо коли люди просто чекають, проходить час, місяць, два. І знаєте що? Хто там? Це я. Депресія. Привіт. Будемо дружити? Хто відчував таке? Є тут? Хто, коли треба потерпіти, десь там стукає і говорить до нас: привіт, це я. Сум, депресія, апатія. Хочеться сісти і в цьому терпінні просто плакати і нічого, нічого не робити.
Чи про таку терпимість, терпеливість, вибач, вибачте, каже Яків? Ні. Він каже про дещо інше. Він каже про ту терпеливість, яка має досконалу дію. Тобто, коли якесь випробування прийшло в наше життя, і ми якимось певним чином у цім, у цій терпеливості ми реагуємо, і обов'язково в нашому житті буде якась дія. Зараз прийшла війна, нам треба перетерпіти. Питання, як перетерпіти, щоб не було у нас суму, щоб не було у нас депресії? Як перетерпіти? Треба задати собі запитання, яка досконала дія моїй терпеливості у цей момент і у цей час? Що найкраще я можу у цей час зробити для того, щоб досягнути мети? Дуже важливо, щоб в нашому житті завжди була мета. Ми віримо, що в Україні не завжди буде війна. Тут є такі? Ми віримо. Ми знаємо, ми впевнені. Якщо б ми не вірили, що війна закінчиться, то навіщо тоді боротися? Навіщо тоді? Але ми віримо, що ця війна обов'язково завершиться. Нам треба потерпіти. Але потерпіти – це почекати, чи це яка досконала наша дія? Що я можу сьогодні робити для того, щоб ця війна, вона дійсно закінчилася? Ми духовні люди, тому я хочу почати з найдуховнішого прикладу. Нам треба дуже сильно і в постійності молитися. Нам необхідно дуже багато молитися. Бо ми знаємо, що у Бога є перемога. У Бога є вихід справжній. Якщо віримо в це, скажемо на це амінь. Що ми можемо ще робити? Ми можемо підтримувати наших рідних і друзів, які зараз в Україні? Можемо. Ми можемо підтримувати наших рідних і друзів, які зараз знаходяться у Збройних силах України? Можемо. Які потребують дуже сильно нашої духовної підтримки, наших молитв і нашої матеріальної також підтримки. Ми можемо сидіти, плакати і сумувати, і нічого з цього не вийде хорошого. Але ми можемо у цьому процесі терпеливості, коли ми очікуємо, що це закінчиться, запитати собі запитання, що я можу найкраще зробити у цей час, щоб наблизити цю перемогу. Господь, що мені робити у цей час? Господь, яка Твоя воля на моє життя на конкретно цей момент? Бо, звісно, якщо ми просто опускаємо руки, нічого не робимо, нікуди не рухаємося, не маємо ніякої мети, то, звісно, наше життя тоді втрачає сенс. А коли воно втрачає сенс, Тоді, саме в той момент, те, про що брат казав, так? Ми думаємо, що ми не, не потрібні, що ми безцінні і наше життя не має сенсу. Але твоє життя має сенс сьогодні, дуже добре брат сказав. І наша дія у цей час, як ми відреагуємо на ці складні обставини, це має сенс і це має значення. Хочу сказати на це амінь. У Ісуса була мета. Ісус терпів багато? Він дуже багато терпів. Він терпів знущання. Він терпів погані слова в свою сторону. Він терпів те, що його били, потім його розп'яли на хресті. Навіщо він терпів? Він був слабкий? Ні, Ісус був дуже сильний. Він терпів, тому що в нього була мета, він бачив нас спасенними. І тому терпіння має значення тільки коли ми бачимо мету, а заради чого ми взагалі терпимо це. Знаєте, що я вірю? Що в сім'ї нам не потрібно просто терпіти і страждати, якщо якесь знущання чоловіка над дружиною або дружини над чоловіком. Це не потрібно, щоб було. І коли ми кажемо про терпіння в сім'ї, ми кажемо про те, що ми стаємо на шлях до того, щоб вирішити цю проблему. Те, що сьогодні приносить в вашу сім'ю або в мою сім'ю як, якусь проблему, якесь страждання. Я не просто терплю, щоб бути завжди жертвою. Я терплю, щоб Бог переміг у цих обставинах. Хто розуміє, про що я зараз кажу? Будь-які страждання, які приходять в наше життя. Має сенс їх терпіти, коли ми бачимо, як ми їх перемагаємо разом з Господом. І тому я хочу надихнути сьогодні все наше зібрання і особисто себе для того, що, Данило, так, час потерпіти, але це терпіння, воно не даремно, не просто, щоб ти страждав, але для того, щоб от у будь-яких обставинах, яких сьогодні є в твоєму житті, щоб ти прийшов до вирішення, до перемоги. Якщо дружина дуже сильно хоче у відпустку і може постійно казати, ну коли ми вже поїдемо, ну коли ми вже поїдемо, ну коли ми вже поїдемо, ну і тут найулюбленіше від чоловіка – потерпи. Терпіти дуже непросто. Але якщо дружина задасть собі запитання, яка моя досконала дія? Що я можу зробити, щоб допомогти нашій сім'ї поскоріше поїхати? І замість того, щоб постійно накручувати чоловіка за те, що ну коли ж ми вже поїдемо, каже, слухай, я разом з тобою від-, буду відкладати кошти, я буду тобі робити масаж, щоб тобі було простіше працювати. Я зроблю щось. Я буду не просто чекати, я буду допомагати тобі, щоб ми якомога скоріше були на відпустці. Це має сенс? Це має значення для нас? Це так просто.
Алілуя! Так, це так важливо. Наше терпіння завжди, я вірю, Яків, він підкреслює, повинно мати досконалу дію. Щось робимо в цій терпеливості, яке буде нас приводити до того, щоб ми якомога скоріше досягли тієї мети. Коли нас ображають люди, чого ми терпимо? Бо ми слабкі, не можемо відповісти нічого. Ні, бо ми хочемо перемогти зло добром. І ми хочемо, щоб прославився Ісус. Тому ми будемо терпіти. Не з позиції слабкості, не з позиції жертви, а з позиції переможця, який приходить у темряву зі світлом і проганяє цю темряву тією силою світла, яка прямо в ньому від Бога. Тоді питання, якщо хтось до нас погано ставитися, має для нас сенс терпіти? Має сенс. Але ми активно терпимо, ми перемагаємо зло добром. Ми робимо таким чином, щоб прийшов рік, два, ми молимося, і щоб наше терпіння, воно прийшло до перемоги, і ця людина змінить відношення до нас. Тому що ми не відповідали злом на зло, але ми відповідали добром на зло, яке до нас. І проявили терпеливість заради того, щоб прославилося ім'я Боже. Я хочу сказати на це амінь. Дуже важливо, щоб у нас була дуже чітка мета і розуміння того, що а що я буду робити. І так, я хочу повернутися трохи, коли ми кажемо про війну, що ми можемо робити? Ми можемо поститися, ми можемо служити людям і підтримувати один одного у цей час. Можемо. Ми можемо допомагати матеріально людям, які знаходяться в Україні, церквам, які знаходяться в Україні, тим, хто потребує сьогодні нашої допомоги, можемо. І ця досконала дія буде наближати і перемогу, і полегшувати цей важкий шлях для кожного з нас і для тих рідних, яких ми маємо в своєму житті. І це так важливо. Тому є така цитата: терпеливість без мети – страждання жертви. Терпеливість на шляху до мети – це дія переможця, прояв внутрішньої сили. Терпеливість без мети – страждання жертви. Тому коли ми кажемо «потерпи», ми не терпимо як жертви. Потерпи, в сенсі ми маємо стійкість для того, щоб дійти до перемоги, для того, щоб дійти до нашої поставленої мети. Терпеливість – це не просто витримка, це вияв нашої віри. Якщо у нас не буде віри, то не буде і терпеливості.
Давайте поговоримо наступне про те, що терпеливість – це наше джерело повноти. Написано там, Яків наголошує, що через те, що ми маємо терпеливість, через це нам нічого не буде бракувати. І тому так важливо нам, я вірю, що зараз звертати увагу на те, а що ми вже маємо в своєму житті. І це допомагає нам терпіти. Бо коли ми фокусуємося тільки на тому, чого ми не маємо, або до чого ми йдемо, і не звертаємо увагу на те, а що доброго під час навколо нас є прямо зараз, то тоді нам дуже важко терпіти. Тоді терпіння – це страждання. І ми, по, по, ви, ми, знаєте, помічаємо це в дітях. Які ще діти, вони незрілі. Їм хочеться велосипед, наприклад, якого в них нема. У них є дуже багато інших іграшок, дуже багато, все є. І, і їдять вони вдосталь. І коли хочуть, на море їх можна вивезти. Все можна. Але от дитині хочеться щось одне, так? Вона фокусується на цьому і плаче, і плаче, і незадоволена, і ображається. Нам знайома така поведінка дитяча? Але чи не буває так, що й дорослі ми можемо себе вести приблизно таким чином, коли фокусуємося на чомусь, що нас засмучує, на чомусь, чого в нас немає, і перестаємо дякувати Богу за те, що в нас є прямо зараз. Я вірю в те, що терпеливість, про яку каже Яків, вона наповнена вдячністю Богу за те, що прямо зараз є в нашому житті. Бог, дякую тобі, тут так добре. Бог, дякую, ти так багато являєш милості і благодаті для нас кожного дня. Бог, дякую, ти так сильно підтримуєш нас у цей час. І ми не маємо ні в чому потребу. І вдячність буде давати нам силу дійти до кінця, дійти до мети, яку ми маємо. Я хочу сказати на це амінь. Як ми можемо розвивати свою терпеливість, практичні кроки? Звісно, молитва – це найперше. Бо коли ми в молитві довіряємо свої турботи Богу, ми знаємо, що ми вже не одні на цьому шляху, але Бог, який любить і піклується про нас, Він поруч з нами. Ми покладаємо на Нього, як це Священне Писання каже, всі свої турботи, бо ми знаємо, що Він дбає про нас. Ми приносимо, написано, з вдячністю свої бажання перед Богом. Филип'ян четвертий розділ, шостий-сьомий вірш.
Практично ми можемо роздумувати над Словом Божим і читати Слово Боже. Воно наповнює нас вірою і надією. Слово Боже, воно нас надихає йти вперед. І ми розуміємо, що коли ми читаємо Біблію, що це книга Божої перемоги. Це книга Божої перемоги. Тому нам для того, щоб розвивати терпеливість, необхідно зосереджуватися на Божому Слові. Якщо ви згодні, скажемо на це амінь. Нам потрібна спільнота віруючих людей для того, щоб розвивати терпеливість. Люди, які нас підтримують. Люди, яким ми можемо поділитися своїми переживаннями. І коли нам дуже важко, коли ми опускаємо руки, коли нема сил терпіти, ми можемо підійти до когось, попросити допомогу, розказати про те, що ми відчуваємо. Можемо разом з кимось подумати про те, а що я можу робити у цей час. І знаєте, і тому моє зараз звернення, особливо до тих людей, які от саме ви, той сам, та сама людина, до якої постучала депресія, і ви, вам нічого не хочеться робити. Я хочу саме вас закликати, от зараз треба в терпеливості проявити досконалу дію. Підійдіть до вашого пастора, наставника. Скажіть, що я можу робити в церкві, що я можу робити для Господа, що я можу зараз робити в своєму житті. Якщо само, ну, не знаєш, що робити, підійди, попроси допомогу. В цьому є сила наша церкви. Нас ворота адові не здолають, тому що ми можемо просити один у одного підтримки і допомоги. І скажіть, що в черзі стояти не одному також набагато легше. І тому в церкві терпеливість також набувається набагато простіше, коли нас підтримують люди навколо. Слава Богу за це, за всіх вас, за церкву Його. Давайте вже будемо підходити до завершення. І хочеться зараз сказати про маленькі і великі мети. Добре? Дивіться, у, у нашому житті можуть бути, от я казав, якісь маленькі випробування і маленькі бажання, яких ми так хочемо досягти, і яких треба дочекатися. І тому основна моя думка, яку я хочу, щоб ви зафіксували собі, що якщо ми чогось очікуємо, і нам треба потерпіти, щоб ми завжди задавали собі запитання, що я можу зробити, яка досконала дія моїй терпеливості, щоб я якомога скоріше досягнув цього. Щоб я робив практичні кроки до перемоги в цих навіть маленьких якихось ситуаціях або маленьких цілях, які є в моєму житті.
А друге, це про велике. І ми прочитаємо в Слові Божому про терпіння. Якова, п'ятий розділ, сьомий, восьмий вірш. Якова, п'ятий розділ, сьомий, восьмий вірш. Тут написано: отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранній та пізній дощ. Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Наша, я вірю в те, що наша основна мета, як віруючих людей, чого ми очікуємо з терпінням, це приходу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І насправді у цьому є велика втіха для нас у наших сьогоднішніх обставинах. Бо ми, я думаю, як і багато людей, задаємо запитання: Бог, чому ця війна? Як не хочеться жити у війні? Ми не погоджуємося з цим. Я зустрічаю, як пастор, багато людей, які кажуть, краще б не народжуватися, ніж народитися у такому. І краще, ніж не жити. І не всі люди, вони розуміють, Бог, який твій задум у всьому цьому. Але ми знаємо, що наш Господь Ісус, Він прийде другий раз зі своєю могутньою перемогою над гріхом, над злом, над темрявою. Ми знаємо, що Бог покличе своїх в своє небесне царство. Ми знаємо, що Бог, Він зітре всі наші сльози. І будуть припинені всі воїни. Їх більше не буде. Ця земля, вона проклята і віддана гріху, але цей гріх не переможе. Прийде Ісус, і Він переможе. Чи є нам заради чого не опустити руки не запа-, і, за, і, і щоб наша віра не ослабла? Є. Тому що і Господь близько. Тому що ми знаємо, що ми терпимо не для того, щоб одного дня зло нас просто добило. Ми терпимо, тому що ми очікуємо приходу Ісуса Христа, нашого Спасителя, який прийде в своїй славі і переможе смерть і зло, і все, і весь цей гріх, який вбивав людей. Ми можемо сказати на це амінь? Рідна церква, я хочу під кінець просто сфокусувати наш погляд на Ісусі Христі, який прийде.
І тому наше терпіння, воно не пусте і не даремне. Ми йдемо по цій землі і терпимо, в сенсі рухаємося до зустрічі з Господом Ісусом Христом як переможцем над всіми цими жахливими обставинами, які є. А що робити на цьому шляху? Досконалу дію. Робити досконалу дію. Тому ми фокусуємося на тому, а що я можу робити сьогодні для Господа, для Його слави, для того, щоб дочекатися приходу Ісуса Христа. Що я можу робити, щоб з радістю потім зустріти Ісуса? Ви помічали, що завжди, коли щось робиш, то швидше час минає, аніж коли не, не знаєш, що робити, так сумно-сумно. Тому кожна наша дія для Божої слави наближує нас до Господа. І ми якомога скоріше зустрінемося з Ним в Його славі і в Його втіхі. Висновок такий: терпіння – це не пасивний процес, а активний. Під час випробувань треба зрозуміти, що я можу робити у цей час, щоб наша терпеливість була не часом страждань, а шляхом до перемоги та приходу нашого Господа і Спасителя. І наостанок кидаю виклик: задай собі запитання, що я буду зараз робити корисного для Божого Царства. І нехай Бог благословить нас на цьому шляху, щоб ми були терпеливі, мали досконалу дію і нехай нічого не бракує нам. Амінь. Дякую вам за увагу.